З метою стабілізації цін на лікарські засоби на виконання рішення Ради національної безпеки України та указу Президента України урядом було прийнято постанову номер 168, якою внесено зміни до деяких діючих постанов Кабінету міністрів України, що стосуються ціноутворення на лікарські засоби. Таким чином введено нові механізми щодо ціноутворення на лікарські засоби та державного регулювання цін. А саме граничні постачальницько-збутові надбавки, що нараховуються дистриб'юторами до оптово-відпускних цін, встановлені не більше 8%. Граничні торгівельні надбавки до закупівельних цін на лікарські засоби, включені до національного переліку основних лікарських засобів, встановлюються від 10 до 25% залежно від вартості препарату. Та на безрецептурні лікарські засоби граничні торгівельні надбавки не мають перевищувати 35%. Відповідно до чинного законодавства, державний нагляд здійснюється шляхом проведення планових та позапланових заходів державного контролю, а саме перевірок. З 1 березня поточного року відновлено здійснення планових та позапланових перевірок суб'єктів господарювання, які займаються оптовою та роздрібною торгівлею лікарськими засобами та медичними виробами. З 1 березня отримано близько 50 скарг від споживачів, за якими проводяться позапланові заходи. На сьогоднішній день завершено 12 позапланових перевірок, за результатами яких встановлено в двох перевірках встановлене порушення застосування державних регульованих цін. За результатами перевірок виявляються порушення встановлених законодавством граничних торгівельних надбавок на лікарські засоби. За порушення вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін законодавством передбачено відповідальність до суб'єктів господарювання, що порушують, застосовуються адміністративно-господарські санкції, а саме це вилучення 100% необґрунтовано отриманої виручки та накладення штрафу у розмірі 100% від необґрунтовано отриманої виручки. Крім того, застосовується адміністративна відповідальність до уповноважених особ, суб'єктів господарювання, що порушують Шляхом накладення штрафу в розмірі 150 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що на сьогоднішній день становить 2550 гривень. У разі виявлення продажу лікарських засобів за завищеними цінами звертайтесь до Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Надсилайте своє звернення або в письмовому вигляді на поштову адресу, або шляхом заповнення електронної форми на офіційному веб-порталі управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Або також можна зателефонувати на гарячу лінію, а також до консультаційного центру управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами. У зверненні обов'язково необхідно зазначити назву суб'єкта господарювання, його організаційно-правову форму, це ТОВ, ФОП тощо, та адресу впровадження господарської діяльності, перелік лікарських засобів, на які завищено ціни, та копії відповідних документів за наявності. Це можуть бути чеки або фото цінників.